На маршруті номер 33 Корабельна Селецька відбулися зміни. Відтепер його обслуговує перевізник ПП «Шеріф».
Договір підписаний до часу проведення конкурсу з перевізником ПП «Шеріф», і до того часу, поки не буде проведений конкурс і не визначиться постійний перевізник, цей маршрут буде обслуговувати ПП «Шеріф».
Раніше маршрут обслуговував ПП «Іваницька», договір з яким підписали 20 жовтня після проведення конкурсу. Житомиряни ж були категорично незадоволені якістю наданих автобусів.
Вона зайняла друге місце на конкурсі, і під час того, що перше місце офіційну заяву відмовилась, вона отримала дозвіл на обслуговування даного маршруту і отримала основний договір.
Після скарг житомирян на перевізника ПП «Іваницька» працівники управління транспорту і зв'язку ЖМР провели перевірки.
Був акт попередження про усунення недоліків. На сьогоднішній день у нас другого акту немає з цим перевізником, тому і була підписана угода, двостороння угода про розірвання договору з двох сторін, тобто зі сторони перевізника Іваницької і зі сторони управління транспорту і зв'язку з подальшим закриттям в даному випадку договірних вимог, умов на даному маршруті.
За словами заступника Житомирського міського голови Олександра Шевчука, офіційно договір з ПП «Іваницька» розірвали 8 грудня та підписали договір на час проведення конкурсу з ПП «Шеріф».
Перехід був якраз на суботу-неділю, була заміна автомобілів для того, щоб наш пасажир менше всього це відчув, тому що в будній день найбільш великий пасажиропоток. Тому було зроблено це за суботу, за неділю, повний перехід, і на сьогоднішній день вже обслуговує повноцінно маршрут ПП «Шеріф».
Покращення на маршруті номер 33 уже відчули житомиряни.
Зараз краще. Був період, газелі здивували взагалі, откуда вони з'явилися у нас на маршруті, коли вже всі давно перейшли. Ну, не знаю, що сказати, вдячний, що знову їду в нормальній маршрутці. Бо рівень того транспорту, який був в той період, незрозумілий, ну і геть не відповідає технічним вимогам, на мою думку, ну, як людина, яка має відношення до автотранспорту.
Я не так часто користуюся саме 33-м маршрутом, але стан маршруток взагалі по місту іноді хочеться краще, щоб було. Але маленька іноді маршрутка і якось сильно гойдає. Хотілося б краще.
Ну, набагато краще, да. Маршрутка не така маленька, як вона була перед цим.
Конкурс перевізника на маршруті номер 33 планують провести вже наступного року.
Я думаю, що ми підготуємося за грудень. Зараз все-таки кінець бюджетного року, початок наступного, формування сесій. І після того, як сформуємо, прийдуть сесії, ми вже підготуємо і оголосимо конкурс на визначення перевізника на даному маршруті. Я думаю, це буде початок січня, щоб до кінця січня визначитися з постійним перевізником на цьому маршруті.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Коли починають продавати мандаринки, у повітрі автоматично з'являється новорічний настрій. Проте, чи всюди вони ароматні та смачні? Сьогодні ми вирушили на ринок для того, аби дізнатися, які цитруси варті уваги саме цього сезону.
Мандарини – один із небагатьох фруктів, що мають виразний аромат. У шкірці є мікрокишеньки з ефірною олією, і під час натискання чи очищення вони ніби вибухають, наповнюючи повітря насиченим цитрусовим запахом. Початок грудня – це період, коли на прилавках з'являються перші великі партії різних сортів мандаринів.
Саме найчастіше купують клементину, вона дуже солодка, найсолодка. І айхан, турецька мандарина, дуже смачна, просто нереально смачна. Я вам даже покажу, вона просто нереально солодка, сочна, просто ідеальна. Дивіться, дивіться на цю мандарину, це просто шикарно.
Цьогоріч на житньому ринку у Житомирі мандаринів чимало, але серед усього різноманіття є сорт, який особливо полюбився житомирянам, розповідає Ірина. І попри наближення свят та подорожчання окремих продуктів, ціни на мандарини залишаються практично на рівні минулого року.
Ціни є різні, дивіться, є трошки дешевші мандарини, теж турецькі, але вони чуть-чуть дешевші, з кислиночкою, є по 75, є по 90. Точно такі самі ціни, як були і в тому році. Точно такі самі. Так само мандарина, де чуть-чуть негарна шкірочка, вона йде дешевше, де чуть-чуть краща шкірочка, вона йде дорожче. Так само по солодощі, чуть-чуть з кислинкою дешевше, дорожче, солодше.
Щоб обрати справді смачні мандарини, продавці радять їх коштувати. Але якщо цього робити не хочеться, є кілька ознак стиглого плоду. Якщо шкірка легко відділяється, фрукт солодший. Чим сильніший аромат від коробки, тим більш насиченим буде смак. А безкісточкові сорти – це не ГМО.
Ось такий пакетик мандаринів нам обійшовся у 127 гривень.
Втім, навіть такий улюблений зимовий фрукт може завдати шкоди здоров'ю.
Прояви залежать від кількості з'їдених смаколиків. Якщо справжня алергія, то нам досить просто облизати ту дольку мандарину, мати важкі прояви. А якщо ми говоримо про псевдоалергію, яка найчастіше виявляється у пацієнтів, то це є дозозалежним. Отже, якщо не їсти багато забагато, так, то й можемо уникнути складних таких проявів.
Найпопулярніші прояви алергії на цитрус – висипи на шкірі, свербіж, почервоніння, сльозотеча, нежить та набряк слизових. У дітей інколи виникають болі в животі або розлади травлення. Якщо такі симптоми з'являються після вживання мандаринів, варто тимчасово відмовитися від фруктів та звернутися до лікаря.
Першочергово, крім елімінації причинного підозрюваного алергену, призначаються антигістамінні. Зазвичай батьки Вже знають, що, наприклад, їхні дітки схильні до таких проявів, і вони навчені в себе в аптечці тримають дані лікарські засоби, і вони вже вміють надавати допомогу. От, в тому випадку, якщо педіатр і його рекомендації не дають позитивної динаміки, да, тобто хвороба не контролюється, то тоді такі пацієнти вже скеровуються до вузького спеціаліста, до алерголога.
Смачного вам мандаринового сезону, друзі! І пам'ятайте, навіть цитрусова любов має свої межі. Для вас працювали Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал СК1.
7 грудня у рамках 15-го туру Української прем'єр-ліги ФК «Полісся» зустрівся з ФК «Рух». З перших хвилин матчу команди активно атакували.
Лівий фланг Назаренко. Від нього подача. Чи буде удар по воротах? Удар є. Це пробиває Філіппов. Удар заблокований. Друга спроба від Філіппова над воротами м'яч.
На 11-й хвилині футболіст «Полісся» Олександр Андрієвський отримав червону картку через небезпечну гру проти Іллі Квасниці. Згодом головного тренера житомирян Руслана Ротаня також вилучили з поля за емоційну реакцію.
Непогано зараз Крушинський в зону, яка утворюється, віддає передачу. І фол з боку футболіста Полісся фіксує тут рефері.
Рахунок у матчі відкрив півзахисник ФК «Рух» Юрій Копина на 38-й хвилині.
В зоні завершення Роман опиняється. Удар від Копини! Рахунок у нашому матчі.
Упродовж другого тайму команди створювали гострі моменти. Житомиряни в меншості намагалися зрівняти рахунок, однак забити не вдалося. Фінальний свисток зафіксував перемогу ФК «Рух».
Прагнемо в кожній грі до перемоги. На жаль, ми сьогодні програли, якщо це коротко. Незадовільне, але по грі вилучення, вже багато сказано. Потім після вилучення не дуже наша такий відрізок 15-20 хвилин. Ми, в принципі, гол пропустили, і ще були моменти у них. А потім вирівняли другий тайм. Браво команда за характер, за гру. Повністю переграли в 10 команду «Рух». Але, на жаль, не забили. Це прикро.
Зазначимо, 6 грудня на полі зустрілися і юнаки. Полісся Ю-19 зіграла у нічию з однолітками львівського «Руху».
7 грудня на виїзді ЖФК «Ладомир» приймав ЖФК «Полісся» у рамках матчу 13-го туру Вищої ліги. У першому таймі вовчиці атакували, суперниці ж діяли на контратаках. Забити гол до перерви не вдалося.
Одразу передача на Стець, яка пішла від Мущенської. Стець, вихід сам на сам. Стець, Юлія Стець, удар і рятує! Варвара Новікова, який же сейвище від неї.
На 85-й хвилині Діана Ткачук перехопила м'яч та влучила у ворота житомирянок. Рахунок 1-0.
Кланцата із м'ячем можна віддати на Ткачук. Ткачук, Ткачук пробиває здалеку, удар! Гол! 85-та хвилина поєдинку!
Відповідь ЖФК «Полісся» вболівальники так і не дочекались. Фінальний свисток арбітра зафіксував рахунок 1-0 на користь господарок поля. Головний тренер ЖФК «Полісся» Микола Подрений каже, команда створювала кілька моментів, але не змогла їх реалізувати.
Стосовно наших планів, це була сьогодні наша крайня гра.
Так як ми зіграли вже там, перенесли ті матчі, зіграли трошки раніше, і ми вже йдемо у відпустку. Так як ви знаєте, старт також буде ранній. Дамо дівчатам трошки перепочити, відпочити, заскучити за футболом, ну і будемо з новими емоціями.